Це YALLA, українська співачка. Вітаємо вас у нашій студії. Дніпро на зв'язку. Як у вас настрій сьогодні? Що вам особисто його, можливо, підвищило сьогодні зранку?
Вітаю, у мене все супер, а ви як?
Ми теж нормально, бачите, готуємося, розказуємо про все, що відбувається навколо нас, а ще й, звичайно, що не полишаємо можливість спілкуватися із творчими людьми, які будуть розказувати нам про свою творчість, про свої звершення і досягнення. Ви готові?
Звісно, готова.
YALLA, добре, а давай почнемо із того, що буквально в цьому році в тебе розпочалася співпраця із музикантом і продюсером Дмитром Сисоєвим. Давай трошки про це почнемо. А після цього розкажеш нам про свою творчість взагалі, як давно вже займаєшся музикою, вокалом, співами і так далі, з чого, можливо, все розпочиналося.
Добре, з Дмитром ми познайомились на одному з фестивалів. Він був суддєю, і він мене помітив, і ми познайомились і вирішили співпрацювати. У нас дуже крута праця, ми ділимося з один одним енергією, і це просто супер. А взагалі співати я почала з 5 років, тобто я співаю вже 10 років.
От ми завжди питаємо у наших творчих гостей, а це було особисте таке покликання, знаєш, от все, хочу співати, мені подобається, хочу, наприклад, на сцену. Чи, знаєш, буває так дуже часто, коли батьки беруть і так за вуха майже затягують там чи в музичну школу, чи до вокальних тренерів. Як у тебе от особиста ця історія була, чи є це твоїм внутрішнім покликанням і було?
Ну, дивіться, до 5 років я займалася танцями, і мені вони все, я не хочу.
Угу.
Я пішла займатися вокалом. Мені дуже все подобалось, це було просто круто. Але потім, знаєте, так захотілося трішки гуляти, погуляти. І мене мама вела туди, я не дуже хотіла, але потім я зрозуміла, що це, знаєте, як покликання моє, і я хочу цим займатися кожного дня, кожну хвилину. Мені це дуже подобається.
А от цікавий про симбіоз, можливо, от про власні якісь свої відчуття стосовно, чи потрібно вокалісту бути гнучким і до цього, наприклад, або під час своєї вокальної кар'єри займатися танцями. Адже вокаліст має, окрім того, що вправно співати, він ще має органічно і класно рухатися для того, щоб передати якісь емоційні настрої тієї чи іншої там пісні. На твою думку, як тобі от ті танці, якими ти встигла позайматися до того, як пішла на вокал, чи воно тобі допомагає, чи є теж якийсь певний поштовх?
Ну, ці танці до 5 років ні, тому що я була дуже мала, але зараз я займаюся спортом, плюс ще й танці в мене є. Тобто, ну, я себе почуваю живою на сцені. У мене нічого не болить, знаєте, як в стареньких. Я можу розігнути спину, я можу руку підняти на сцені, і це просто <laughs> кайф.
Да, супер, круто. Слухай, скажи, а ти ще розказала про те, що на фестивалі познайомилася. Важливість от для тебе, можливо, особисто ми розуміємо, що один із ось таких творчих фестивалів там вокального мистецтва для тебе став фактично, ну, таким поштовхом для потужної вокальної кар'єри. А от для от всіх інших виконавців, яких ти знаєш, там друзі, знайомі і так далі, як ти думаєш, наскільки ось це, що дає ось це фестивальне життя? Для чого це потрібно саме виконавцям? Для чого це потрібно вокалістам? Наскільки воно має все-таки відігравати свою важливу роль у творчому житті?
Ну, дивіться, спочатку я співала тільки для себе, потім я не хотіла, але мене вирішили повести на фестиваль, на різні конкурси. Було дуже страшно, але я вважаю, що треба виступати на цих заходах, тому що, по-перше, ми виборюємо свій страх, а по-друге, це сцена, ми чуємо себе в мікрофон, ми чуємо себе вживу і бачимо, що нам аплодують люди. Плюс нам ще ставлять бали за це. Тобто ми виступаємо, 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 і може бути така ситуація, як і в мене, як я зустрілася з Дмитром, і ось в мене вже почалось зовсім інше життя. І це, ну, це не зрівняти з тим, що в мене було.
Наскільки, до речі, змінилося твоє ось творче життя після того, як ти почала співпрацювати із Дмитром, після того, як фактично, ну, не побоюся цього слова, але ввійшла в професійну лігу виконавців і вокалістів? От щось всередині в тебе змінилося в цей момент, коли ти зрозуміла, що це вже, можливо, інша сцена, що це вже, можливо, інші твори, інші речі?
Так, раніше я могла тільки мріяти, наприклад, могла мріяти побачити якихось зірок там українських, а тепер я їх можу бачити просто на одній сцені разом зі мною. Це по-перше. По-друге, в мене почали розвиватися соцмережі, в мене більше знайомств, більше хейтів, більше підтримки. Ну, і взагалі круто, що є свої пісні. Це просто вау.
До речі, про твої пісні там і особисті речі ми поговоримо. А ти сказала про хейт, і тут я зараз от одразу там згадую інших українських виконавців, які насправді дійсно із цим, ну, таке враження, що це, знаєш, таке як популярна штука зараз. Просто захейтити людину, закидати її там незрозуміло чим з усіх сторін, і це людям чи по приколу, чи їм це подобається. Як ти особисто ставишся до хейту? Не до критики, тому що, ну, критика, вона здебільшого має бути конструктивною, і треба для себе там розуміти, що ця людина розуміється і вона критикує так, дійсно правильно. А от хейт, коли він не обґрунтований, коли він образливий іноді, і від якого буває таке, що хочеться просто скласти руки, відвернутися і піти десь в темний куточок і там трошки сама по собі побути. Якось твоє ставлення до хейту, наскільки це для тебе є перепоною або навпаки якимось стимулом далі працювати?
Ну, дивіться, в мене темного куточку немає, тому що в мене є, можна сказати, робота, і мені потрібна ця робота, і я хочу цим займатися. А сам хейт, ну, знаєте, ось було відео в мене в TikTok, і мене захейтили, пишуть, хто це така зірка? Ви взагалі знаєте цю зірку? І знаєте, воно там були коментарі такі образливі, але просто не треба звертати на них увагу. Вони навпаки тобі допомагають, ці хейти, ти стаєш з ними більш популярнішою. І, знаєте, це просто смішно читати, тому що я сама знаю правду, я сама розумію, що те, що вони пишуть, це брехня, і це їм, можливо, хочеться мене таку бачити, але це все не так. Ну, хейтери – це взагалі дуже круто.
Ти молодчинка, абсолютно правильна позиція, яку ми всі підтримуємо. Те, до речі, про це теж дуже часто і постійно говоримо. Слухай, ну а тепер скажи про раніше, от я так розумію, що не було власних, так, пісень. І от зараз, коли ви почали співпрацювати із Дмитром, то почали виникати твої власні пісні. Чи, можливо, ми помиляємося і не так все було?
Ну, дивіться, спочатку я написала сама свою пісню, підійшла до мами і сказала: мама, я хочу записати свою авторську пісню. Так, добре, давай спробуємо. У мене є ще дві моїх пісні, але давайте, ну, вони мені, чесно кажучи, не дуже подобаються, і я з ними не з псевдонимом YALLA.
Ага.
Це зовсім інші. Там я просто Софія. А взагалі, ну, з Дмитром це, звісно, рівень не ось такий, а ще вище, там великий рівень. І з Дмитром він, знаєте, він просто почуває нас, можна сказати, як один стан, і ми хочемо людям щось спільне донести. І ми спочатку розмовляємо, розмовляємо, потім вже пишемо пісні. І це така об'єднана робота, що виходить все суперово. І я не знаю, як можна не слухати мої пісні.
Ми сьогодні обов'язково послухаємо одну із твоїх робіт, яка має назву "Прощавай", після того, як поспілкуємося. Зараз скільки, я знаю, що ви готуєтеся до такого невеличкого дебютного альбому, да, який буде називатися "Не скучила". Що в нього вийде, війде, які речі, скільки тих речей і чому саме на них пав вибір?
Дивіться, альбом, EP-альбом "Не скучила" вже вийшов.
Ага.
Так.
Коли?
Коли? Він нещодавно вийшов, але там чотири пісні.
Угу.
Розкручуємо ми тільки що три. А вже на "Прощавай" це третя пісня. Була перша "Не скучила", друга "Рожеві сльози", третя "Прощавай". І дуже скоро ще буде Better Abuse. Це англійська пісня, вона четверта буде.
Угу.
Йде про трилогію кохання, взагалі всюди кохання. Але знаєте, ось пісня "Прощавай" — це про те, що все, бувай, ти мені не потрібен вже, прощавай.
Це
А пісня "Не скучила" — це пісня була про те, що ще дівчині боляче, але ну, вона каже: "Я не скучила, просто не скучила, ні, я не мучила, що ти пішов". "Рожеві сльози" — це коли дівчина знімає окуляри і бачить справжній світ навколо себе. А "Прощавай" — це вже бувай.
Тобто можна прослідкувати, знаєш, таку своєрідну перехід емоційний, відчуттєвий. Це все авторські твої роботи чи ні?
Ну, так.
А наскільки це все і свої власні, звичайно, що переживання виходить із того, правильно?
Ну, ні, слава Богу, в мене не було такого. Я і не хочу, щоб в мене таке було. Але, знаєте, у багатьох людей, не саме в дівчат, і в хлопців таке було, що були зради в коханні, та не тільки в коханні, і в самому житті. І я хочу донести людям, особливо дівчатам, що все пройде і все буде ще краще. Що не робиться, то робиться кращому. І все просто все буде добре, не треба плакати за ним чи за нею, тому що ну, це таке життя. Життя, знаєте, нелегка штука.
Так, добре. Слухай, скажи, а що зазвичай от тебе наштовхує на написання там тієї чи іншої пісні? Це, ну, в даному випадку, наприклад, якщо говоримо про деякі з цих речей, які в першому цьому альбомчику будуть, це переживання там друзів, знайомих, це, можливо, якісь емоції, які ти десь побачила, почула, відчула. От коли відбувається той момент, коли ти можеш сісти і така: о, є! Раз пішла тема, там написала щось, накидала, якось цей процес творчий.
Ну, дивіться, самі пісні я люблю писати вже вночі, знаєте, лягаю спати, я така прокидаюся, і мені прийшли якісь думки. А взагалі, ось цей альбом, EP-альбом, писала, можна сказати, не я, а Євген Запотієв. Він пише мені, він мій саунд-продюсер.
Угу.
Я вважаю, що ці пісні, вони, знаєте, як для душі. Вони допомагають людям зрозуміти щось, може, те, що вони не зрозуміли.
Хто є першими поціновувачами твого готового матеріалу? Хто є тими людьми, кому дається право найпершими почути, зробити якусь невеличку рецензію на це все?
<laughs> Це мої родичі, моя сім'я, мама, папа, бабуся, дідусь.
Сьогодні, до речі, Міжнародний день сім'ї. Привітай їх обов'язково із святом.
Так, я хочу в кінці привітати всіх.
Ха-ха, я зрозумів. Так, скажи, будь ласка, ти говорила, сказала про дві пісні, які не пов'язуються з тобою. Ну, вони теоретично пов'язуються з тобою, але ти сказала, що ти їх не любиш, вони тобі не подобаються. Ну, фактично так це прозвучало. Чому?
Ну, тому що коли я їх писала, мабуть, коли я спілкувалася з людьми, які мені пишуть музику, саму музику, мене трішки не почули, або, можливо, я їх трішки не почула. Ну, знаєте, такого коннекту не було дуже сильного, як в мене з Дмитром. <clears throat> Самі вірші, сам текст мені дуже подобається.
Угу. Чи можна сказати, що рано чи пізно вони все-таки вийдуть під твоїм особистим лейблом, наприклад, ім'ям, псевдонімом, але, можливо, в іншому інтерпретуванні з іншими барвами?
Дивіться, наразі я задумуюсь про те, щоб зробити з цих двох пісень ремікс. І, можливо, ну це не точно, але, можливо, вийдуть.
Ага, все, тоді будемо чекати обов'язково. Про кліп "Прощавай", який ми сьогодні подивимося. Що можеш сказати, як знімався, які ідеї закладені в відео, чи співпадають вони, наприклад, з тією темою, яка донесена саме в тексті пісні?
Ну, дивіться, кліп ми знімали чудово. Я взагалі не знала, куди мене мій фотограф веде, куди ми взагалі йдемо, на якусь заброшку. Я думаю, боже, куди ти мене ведеш? А потім, знаєте, я таке люблю, коли всюди графіті. І, може, прощавай, це коли дівчина ходить по місцям, які їй подобаються, в неї багато думок, вона про все думає. І вона, ну, не саме про графіті йде ця мова, взагалі по всім місцям, які вона любить.
Угу.
Чи любив хлопець її.
Тобто всі фактично, ось, скажімо так, пісні, твори і речі, які ти намагаєшся донести до слухача і, можливо, до глядача також, це те, щоб наштовхнути людей на свої власні емоції і переживання, наскільки я розумію, тому що нав'язувати це не завжди є правильним варіантом. Чи згодна ти зі мною, чи ні, а от розкрити особисті переживання кожної людини і кожного слухача, звичайно, що вони є абсолютно різними, і ти можеш їх просто наштовхнути на це.
Так, я з вами згодна. Це пісні, щоб наштовхнути людей, щоб вони зрозуміли все.
Стосовно знімального досвіду, чи був це взагалі у тебе перший такий знімальний досвід, чи ні? І наскільки було складно, не складно? Сказала, що було незрозуміло на початку, що відбувається, але потім, коли пішов процес, і що ти можеш сказати, коли вже побачила готовий матеріал?
Ну, спочатку це не перший мій кліп. Були ще кліпи на «Не скучила», «Рожеві сльози», «Прощавай». Зараз готується наступний кліп. А саме по «Прощавай», ну, взагалі, кліп дуже крутий. Я спочатку не розуміла. Там я спочатку в воді, така, на мене ллє дощ, а потім я на заброшці. Взагалі всюди графіті. Ну, знаєте, якось не дуже пов'язується, а потім ще й метро. Ну, таке. Але потім я бачу цей кліп і я розумію, ну цей кліп не такий, як у всіх. Тут є три місця, а вони чимось навіть пов'язані. І це, знаєте, як контраст такий, воно дуже гарно, гарно дивиться.
Одна з моїх найулюбленіших фраз: краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Саме це ми і будемо зараз робити з нашими глядачами. А наостанок, звичайно, що я тебе попрошу щось сказати нашим глядачам. І ти вже сказала, що будеш вітати усіх, хто тебе оточує, сьогоднішнім, наприклад, святом. Ну і також можеш звернутися до всіх глядачів, до всіх українців.
Так як сьогодні День сім'ї, я хочу всім побажати, звісно, мирного неба над головою. Нехай нам завжди світить ясне сонечко. Зараз у нас весна, хай буде тепла весна, тепле літо, щоб все було добре. Звісно, скорішого закінчення війни в нашій країні. І я ще хочу дуже подякувати своїм батькам за те, що вони завжди мене підтримують і дуже сильно люблять. Дякую вам дуже сильно. Люблю вас і люблю своїх глядачів.
Дякуємо тобі за надзвичайно відкриту розмову, за те, що поділилася своїми переживаннями, своєю творчістю. Бажаємо подальших творчих обов'язково успіхів. Бажаємо, щоб твоя зірка ще яскравіше засяяла на нашому цьому творчому небосхилі. Це обов'язково буде. Ми переконані в цьому, адже ти найголовніше вкладаєш в свою працю, в свої речі, в свої твори, які ти робиш, душу. Це є надзвичайно важливим. Дякуємо тобі за цікаву розмову сьогодні зранку.